Зум і загублена експедиція. Під час подорожі далекими куточками космосу Зум раптово отримав тривожний сигнал на своєму бортовому комп'ютері. Червоний індикатор ес о ес миготів на екрані, вказуючи на точку в далекому секторі галактики. Хтось у біді. Треба поспішати, сказав Зум і негайно спрямував свій корабель у бік сигналу. Через деякий час він прибув у зазначену область і побачив пошкоджений корабель, що застряг серед астероїдів. Він був старим, його корпус покрила мережа тріщин, а деякі системи іскрили. Це дослідницький корабель, здивувався Зум, він, мабуть, давно втратив зв'язок із базою. Зум обережно наблизився і вийшов на зв'язок з екіпажем. На екрані з'явилося втомлене, але радісне обличчя капітана. «Ох, ти нас чуєш», – вигукнув капітан, – ми вирушили досліджувати це астероїдне поле, але потрапили у метеоритний шторм. Наші двигуни пошкоджені, а запаси енергії майже вичерпані. Не хвилюйтеся. Я допоможу, впевнено відповів Зум. Він активував свій корабельний маніпулятор і почав обережно витягати загублений корабель із астероїдного поля, маневруючи між небезпечними уламками. Після того, як корабель опинився в безпечній зоні, Зум підключився до його системи і передав частину енергії для запуску двигунів. Двигуни знову працюють, радісно повідомив капітан. Дякуємо, Зум, радий допомогти, усміхнувся Зум, але вам краще повернутися на базу для повного ремонту. Корабель експедиції вирушив назад, а Зум із полегшенням спостерігав за їхнім відльотом. Він знав, що встиг вчасно і врятував дослідників від можливої катастрофи. Тепер космос став трохи безпечнішим, сказав Зум і знову вирушив у подорож, готовий до нових пригод.